Добрий день, мене звуть Марія Голдобіна, я учениця 11-го В класу Запорізької гімназії номер 107 Запорізької міської ради Запорізької області. Ліна Костенко про Мрії. Ай правда, крилати, ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має? А, крила має, вони ті крила не пуху пір'я, а правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а, крила має.